Вітаю вас, шановні партнери, керівництво і команда Skills for Recovery, представники Міністерства економіки, Міністерства освіти і науки України, представники Державної служби зайнятості, міжнародні донори, дорогі учасники та наші гості. Такий хвилюючий момент. Ми знову разом, сто компаній, це сто ейч ар, які щоденно турбуються про свої команди, про своїх людей. Разом ви створюєте сорок тисяч робочих місць, ми порахували. Це сорок тисяч родин, які мають працю, які мають підтримку і мають віру у краще завтра. Так, цей проєкт про вас, дорогі ейч ар, ейч ар-директори, бізнес-партнери, і менеджери, і генералісти. Ви всі ті, хто відмовляється приймати посередність і бореться за майбутнє своїх команд. І в цій боротьбі так цінно, що ми тримаємося один за одного. Ми живемо взагалі у час великого парадоксу на ринку праці. З одного боку дефіцит, та, у чотири мільйони фахівців, а може й більше, а з іншого боку безробіття більше дванадцяти відсотків. Як це можливо, задаємо собі запитання, бо наче і спеціалісти є, і вакансії є, але вони існують е, ніби в різних парадигмах. Проблема кваліфікаційного розриву була, але їх поглибила війна. У відповідь на цю системну кризу народжується проєкт HRboost. Ми чітко розуміли, що нам потрібно зменшити цей розрив між навичками фахівців і вимогами працедавців і трансформувати сприйняття вразливих категорій працівників в суспільстві і у бізнесі також. Тож, ми поставили перед собою два основні завдання. Перше – розширити можливості ейч ар. Це про нові методи, інклюзивні підходи до спілкування, взаємодії із вразливими категоріями працівників. А серед них жінки, і ветерани, і В П О, і люди поважного віку, і, безумовно, молодь. І друге, не менш важливе – побудувати стійку мережу ейч ар і їхніх бізнес-структур, посилити взаємодію із профільними організаціями у всіх регіонах України. Ось так все і закрутилось. На конкурсній основі з понад ста сімдесяти заявок ми обрали сто компаній із чотирьох секторів економіки. Це ті, які були готові до змін і прийняття системних стратегічних рішень. ейч ар-керівники і фахівці компанії пройшли навчання як певну форму перезавантаження. Ці фото – згадки про наш той спільний час у різних містах України.
Це був новий погляд на стратегії в ейч ар, на бренд роботодавця, на бар'єри в спілкуванні, на упередження, все те, що нас турбує щоденно в нашій праці і, та й в побуті також. А далі був курс «Психологічна стійкість». Мега важливий курс для українців зараз. На сьогодні немає регіону в Україні, який би не відчув людських втрат і бізнесів, які постраждали. І знаємо причину. Та? Внаслідок атак ворога ми стикаємося з тим щодня. І напередодні конференції Лілія Остапюк з Одеси написала мені: в нас жах, всі люди цілі, бо встигли заховатись. Тож в час війни для ейч ар оця психологічна стійкість – це вже не soft skill, та? Це просто умова праці і виживання. Тому так важливо, що до цього курсу «Психологічна стійкість» долучились освітяни і долучилися представники навчально-практичних центрів від служби зайнятості. Ми вчились разом і шукали свій ресурс. сто шістдесят годин стільки тривав наш навчальний блок впродовж цього проєкту. За цей час ми створили цілу екосистему, яка тримається на трьох китах. Найперше – це Better Matching. На сайті проєкту, у цьому віконці, яке перед вами, ви можете перевірити свій опис вакансії і отримати рекомендації, як її покращити. Рекомендації від нейромережі. Тобто цей інструмент Better Matching дає нам розуміння, як краще зробити свою вакансію, щоб на неї швидше відреагувала чи жінка-водійка, чи монтажник п'ятдесят плюс. По-друге, ми зробили ейч ар-посібник із практиками міжнародних і національних корпорацій, як адаптувати свої бізнес-процеси під інклюзивне працевлаштування. Тут опис кейсів ем ха пе, і Кернела, і Amazon, і Bolt. Насправді, повірте, це така маршрутна карта і острів скарбів в одному документі. І третє, ми створили курс і запросили аватара. Знайомтесь, це Марко. Він ваш персональний провідник у світ нових стратегій для ейч ар. Курс має п'ять модулів, це вас чекає ще попереду, і двадцять п'ять уроків, друзі. Це лекції, хендаути, чек-листи і тести, все для вас. Тому вже від сьогодні реєструйтесь, сайт відкритий. Реєструйтесь на навчальну платформу, доступ можна отримати.
за цим ку ар-кодом. Тож, з кожним днем ми збирали мудрість учасників, експертів, ветеранів. Ми формували нові знання, нові навички і нові стійкі зв'язки. Тож, резюмуючи майже річну роботу в проєкті HRboost, хочу сказати, що я пишаюсь тим, бо нам усе вдалося. Вдалося завдяки нашим міжнародним партнерам, донорам і всім тим, хто повірили в нас. Вдалося завдяки вам, бізнесам, які доєднались до цього проєкту і вірять в нашу Україну. І коли ця віра переростає у довіру, ми стаємо на крок ближче до перемоги і до відбудови. Дякую вам.
Дякую, пані Наталі, за такі крутезні результати і за те, що плекаєте людей, які плекають людей. Дуже емоційна презентація.